Восени минулого року росіяни кількома ракетами С триста вдарили по освітньому закладу на Хортиці, який спеціалізується на комплексній реабілітації дітей та молоді. Снаряди пошкодили корпуси академії, навчальні аудиторії та прилеглу територію. Відновити будівлю взялися волонтери Добробату, аби дітям та вчителям було куди повертатись. Зокрема, внаслідок ракетного удару зазнала пошкоджень система воду та електропостачання, а також опалення. Найбільше постраждав основний корпус навчального закладу. Саме тут зараз працює волонтер Микола Грипа. Чоловік розповідає, розпочали з демонтажних робіт зруйнованих конструкцій у трьох кабінетах та відновлення тут проводки.
Тянемо проводку, проводимо нову, повністю нова проводка буде. Демонтируем старую, подключаем новую, і потім уже дальше піде по плану дальше ремонт. Все после взрыва, все поотставало. Стену отбивали, все пришлось отбивать, потому це складності. А так, как я гражданский строитель, так що <laughs> те же саме робив за гроші, зараз робив без грошей все.
Аби відновити навчальний заклад, волонтери два місяці тому ініціювали збір коштів на п'ять мільйонів гривень. Необхідну суму допомогли зібрати міжнародні партнери з Естонії. На ці кошти за два місяці волонтери планують зробити капітальний ремонт кількох кабінетів, в одному з яких буде конференц-зал, де вчителі зможуть працювати, зокрема, і дистанційно.
Також хотів би е, за- відзначити, що левову частину зібраних коштів е, надійшло від Міністерства іностранних справ Естонії е, під координацією неурядової е, організації «Мондо». Наша команда Добробату поставила собі за мету допомогти у віднові е, даного закладу, аби наші діти могли е, получити, мали змогу отримати нормальну освіту.
Також найближчим часом добробатівці замінять понад п'ятдесят вікон в одному з корпусів. Загалом із масштабом робіт волонтери планують впоратись впродовж двох з половиною місяців. Оксана Чуприна, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.